Що ж, війна на кожного впливає по-різному. Хтось рятує себе, сім'ю, хтось іде на передову або стає волонтером. А от 17-річна Ліза із села Липівка, що під Макаровом, стала художницею, оголосила лот на продаж своєї картини і чималу суму, виторгувану за неї, планує передати на армію. Її історію знає, зараз розкаже Антон Рудак.
Ліза малювати любила змалечку. На час окупації вона закінчувала 11 клас і спочатку мріяла стати художницею.
Ну, у школі було скучно, і на уроках я часто замість того, щоб слухати вчителя, малювала.
Починала з графічних малюнків в блокноті, замальовок, а коли в село вдерлася війна, зрозуміла – жити як раніше не вийде.
Уже як нам сказали, що евакуація буде, 12, 13, 14 число нам родичі телефонували. Ми всі тут аж з сумками, родичі і друзі, сусіди збиралися, але евакуації не відбувалося. Страшно, було страшно, коли літали гелікоптери, літаки, коли дрижала вся хата по швах. Було страшно, коли стріляли.
Родина Кузьменків залишилась в селі. Події, які відбувались під час окупації, російські загарбники, які ходили вулицями, стали новими мотивами Лізиних картин.
Вони не часто ходили, але коли вони проходили, то це було смішно, особливо коли на велосипеді катався тут росіянин. На маленькому велосипеду так кать-кать з сторони на сторону. В подраному всьому був неохайний. Це просто по вулиці ходила, знаходила. Я й зараз ходжу, знаходжу різні ось такі.
А не боїшся, що це небезпечно?
Ну, тато сказав, що їх можна трогати, це не пулі.
Крупнокаліберний ПКТ. Це калаш. Це з этого, з БМП.
А це така ще.
Поруч газета «Красна звезда» з заголовками про фашизм 21 століття. Її загарбники підкидували в поштові скриньки місцевих. Прибираючи з батьком село після деокупації, принесли ще й миску для собаки з уламку російського снаряду. Побачені елементи життя Другої армії світу Ліза вирішила змалювати у картині «Байрактар».
Три російських військових ховаються в кущах і їдять щі. І летить Байрактар, і він стріляє в них оце ракетою. Це було в пісні «Байрактар». Тато запропонував намалювати таке. І вирішили ось таке от зобразити.
Її батько Андрій вирішив, що картину можна продати на благодійному аукціоні.
Всі допомагають. І ми допомагаємо. Вона не заробляє поки що.
Але теж має бажання допомогти хлопцям на передку.
Умова акції була така, що хто найбільше скине донатів, найбільшу суму одноразову, того картина. На даний час саме найбільше одноразовий донат – це 5 тисяч гривень. Якщо чесно, ми не очікували, що це буде настільки велика сума.
Після завершення аукціону всі зібрані кошти через місцеву владу передадуть на потреби ЗСУ. А Ліза вже роздумує над ідеєю нової роботи, паралельно розпочинаючи навчання в медичному університеті. Після пережитого вирішила стати хірургом. Антон Рудак, Олег Радченко, телеканал «Київ».